Ви прокидаєтесь вранці, ставите чайник, перевіряєте пошту, готуєте сніданок. Стрічка новин повідомляє: призначені позачергові вибори. Увечері президент говорить про необхідність реформ. Через тиждень імпічмент, за місяць новий курс, новий кабінет міністрів, нова риторика. А ви все так само їдете на роботу. Обговорюєте плани, дивитесь новини за вечерею, зміни постійні. Або навпаки, влада залишається надовго, десятиліттями. Змінюються лише внутрішні частини, призначаються нові обличчя на старі посади. Але система працює як годинник. Суть залишається тією ж. Змінюються прізвища, гасла, партії, відбуваються інавгурації та мітинги. Десь повалюють, десь обирають, а в глибини все по-старому. Ті ж важелі впливу, та ж монополія на істину, ті ж механізми підпорядкування. Суди втрачають незалежність, ЗМІ переходять під контроль. Вибори регулюються новими правилами. Все в суворих рамках закону, все з формальним схваленням народу. Подивіться на світ, де б ви не жили. В Європі, Азії, Америці історія одна. Демократія обіцяє зміни, але знову й знову веде до концентрації влади. Критики стають агентами, опозиція – ворогами прогресу. Суспільство підтакує.
Нарешті наведуть лад, досить лібералізму, сильна рука – ось що потрібно. І крок за кроком відступає свобода. А що як справа не в поганих лідерах, не в корупції, не в зраді? А якщо сама архітектура влади, де більшість керує меншістю, де правила можна переписати в рамках закону, де бюлетень дає мандат на все, це і є корінь проблеми? Можливо, справа не в тому, хто при владі, а в самому принципі управління. У тому, як ми організовуємо владу, як сподіваємося, що можна делегувати свободу і зберегти її, що можна обрати владу і не втратити над нею контроль. А якщо демократія, якою ми її знаємо, не запобігає авторитаризму, а повільно до нього веде? Чому ж громадяни самі дозволяють або навіть заохочують недоброчесних політиків? Відповідь може критися значно глибше за політичні механізми, в самих основах нашої освіти.
Уявіть типову школу. Ряди парт, вчитель, дошка, система оцінок, стандартні тести. Чому насправді навчається система, які навички вона розвиває і, головне, якого громадянина формує? Ще в 1916 році філософ Джон Дьюї застерігав: демократія має народжуватися наново в кожному поколінні, а освіта – її повитуха. Але сучасна освіта не готує до демократії. Замість розвитку критичного мислення, школа часто практикує те, що педагог Пауло Фрейре назвав банківською освітою. Вчитель вкладає знання в пасивних учнів. Діти вчаться запам'ятовувати факти, а не аналізувати інформацію, знаходити правильні відповіді, а не ставити складні питання. Для глибшого розуміння сучасної освіти рекомендуємо переглянути наше відео «Як школа ламає дітей». На нашому каналі дослідник Альфікон у книзі «Покарання винагородами» показує, як система оцінок підриває внутрішню мотивацію. Діти, яких змушують думати про оцінки, менш схильні до інтелектуального ризику, обирають найпростіші завдання і мислять менш глибоко. Вони навчаються заради оцінки, а не заради розуміння. Але найважливіше, школа має прихований навчальний план. За офіційною програмою ховається неявне навчання підпорядкуванню авторитету, дотримання правил без їх осмислення, прийняття ієрархії як належного. Соціологи Боулс і Гінтіс у 1966 році зазначали, що освіта привчає молодь до дисципліни на робочому місці і розвиває типи поведінки, необхідні для функціонування в ієрархії. Така система формує певний тип громадянина, не критичного, а покірного, звиклого до того, що хтось згори знає краще. Це не випадковість, а наслідок виховної логіки, закладеної в школі. Громадянин, привчений до ієрархії і покори, охочіше делегує політичну волю сильній руці, ніж вимагатиме прозорості, підзвітності і участі. Це підтверджує дослідження Джона Хобінга і Елізабет Тісморс. Автори пишуть: люди не хочуть бути залученими, вони хочуть дистанції. Вони хочуть, щоб рішення приймали ті, хто не переслідує особисті цілі і має експертизу. Іншими словами, значна частина громадян зовсім не прагне до політичної участі, вони хочуть делегувати владу. Бажано комусь розумному, неупередженому, аби тільки самим не стикатися з конфліктами, складністю і відповідальністю.
Цей підхід відповідає тому, про що пише Полін Норріс. Вона протиставляє два типи громадян – лояльних і критичних. Лояльні громадяни підкоряються авторитету держави, приймаючи її опікунську роль. Критичні громадяни більш скептичні, вимагають високих стандартів від влади та більшої участі в ухваленні рішень.
Поки західні демократії прагнуть виховати критичних громадян, освітні та соціальні системи в багатьох інших країнах продовжують відтворювати модель опіки, і це формує всю політичну культуру. Професорка Ненсі Бермео у своєму дослідженні пише, що класичні форми краху демократії, як от військові перевороти, стали рідкістю. Натомість ми спостерігаємо зростання більш підступних форм демократичного відступу. Найпоширеніша з них – виконавче узурпаторство, коли обрані лідери систематично послаблюють системи стримувань і противаг, яка обмежує їхню владу. Це відбувається поступово. Змінюють конституції, скасовують обмеження на терміни повноважень, послаблюють незалежність суддів, залякують ЗМІ, маніпулюють виборчими правилами. Найнебезпечніше, цей процес часто здійснюється через легальні або напівлегальні канали, що ускладнює мобілізацію опозиції та міжнародне засудження. Населення може навіть підтримувати ці кроки, якщо ті обіцяють ефективність, порядок або боротьбу з корумпованими елітами. Правила виборів сильно впливають на поведінку як виборців, так і політиків. В одних країнах люди можуть обирати з багатьох партій, в інших – фактично лише з двох. Чому так стається? Причина в самих правилах гри. Робота Кокса, яка розвиває закон Дюверже, показує, як виборча система визначає, за кого ми можемо голосувати. Наприклад, у системі «переможець отримує все», як у США, виборці часто бояться втратити голос і голосують не за того, хто їм подобається, а лише за одного з двох лідерів. Поступово це призводить до зникнення малих партій і залишаються лише дві великі. Але навіть якщо у нас є вибір, чи справді наш голос щось вирішує? Масштабне дослідження Гіллінза і Пейджа проаналізувало понад 1700 політичних рішень у США і дійшло шокуючого висновку. Економічні еліти та бізнес-групи мають значний вплив на політику, тоді як звичайні громадяни і масові організації практично жодного. Іншими словами, якщо інтереси багатих суперечать інтересам більшості, майже завжди перемагають інтереси багатих. Дослідження журналу Journal of Political Economy показує, що у політичній системі організовані групи з особливими інтересами роблять політичні внески в обмін на вигідну для них політику. У результаті ухвалені рішення систематично відхиляються від тих, які могли б максимізувати суспільне благо. Уявіть, що ви приходите до ресторану, а в меню лише дві страви. Обидві вам не подобаються, але доводиться обирати.
А потім уявіть, що хтось заздалегідь заплатив, щоб у меню були саме ці дві страви, а не ті, які могли б сподобатися більшості відвідувачів. Ось така реальність сучасної політичної системи. Дослідження демонструє, що політичні дії та заяви, зокрема ухвалення законів, часто мають символічну функцію. Вони заспокоюють громадськість, створюючи ілюзію вирішення проблеми, навіть якщо реальний вплив мінімальний або повністю відсутній. Такі закони слугують способом зняття суспільної тривоги і формують образ турботливої влади, водночас не змінюючи реальних умов і не пропонуючи ефективного вирішення. Політологи називають це явище символічним законодавством. Його мета – не вирішити проблему, а створити враження, що проблема вирішується. Типовий приклад – посилення покарань за злочин після резонансного випадку. Хоча дослідження показують, що суворість покарання мало впливає на рівень злочинності. Це як приймати аспірин при апендициті.
Симптоми тимчасово притупляються, а причина залишається. Дослідники з'ясували, що обіцянки політиків і реальні дії часто не збігаються. За даними незалежного проекту «Політіфект», навіть найуспішніші президенти США рідко виконують більше 50% своїх передвиборчих обіцянок повністю. Наприклад, Барак Обама виконав близько 45% обіцянок і досяг компромісу ще в 22. Дональд Трамп виконав лише 23% обіцянок і досяг компромісу у 25%. Уявіть ситуацію. Сталася гучна трагедія. Суспільство вимагає дій. Політики терміново ухвалюють суворий закон. Проводяться прес-конференції, виголошуються заяви. Громадськість заспокоєна, щось робиться. Але минає час і з'ясовується: закон або не працює, або не має достатнього фінансування, або саботується на рівні виконання. Політики пишуть закони, але виконують їх звичайні люди – поліцейські, вчителі, лікарі, соціальні працівники. І ось що відбувається. Ці люди мають надто багато роботи, обмаль ресурсів і часто розмиті інструкції, тож вони змушені вигадувати власні способи дій. У результаті закон на папері і закон у реальному житті – це дві різні речі. Уявіть, що парламент ухвалює закон про доступну медицину для всіх. Звучить чудово, але в реальності лікарням не вистачає лікарів, обладнання і ліків. Персонал змушений вирішувати, кого лікувати в першу чергу. Утворюються черги, виникають неофіційні правила пріоритету і врешті медицина для всіх перетворюється на медицину для деяких.
Зрештою, бюрократична система більше дбає про збереження свого існування, ніж про вирішення реальних проблем людей. Чиновники вдають, що проблеми вирішуються, а політики вдають, що їм вірять. Справжні реформи відкладаються на невизначений термін. Багато хто вірить, що конституції і закони надійно захищають права і свободи громадян. Але наскільки міцними є ці бар'єри насправді? Ще у 1948 році політолог Клінтон Росітер у книзі «Конституційна диктатура» попереджав про небезпеки надзвичайних повноважень. Він писав: «Очевидна небезпека полягає в тому, що надзвичайні повноваження, раз надані, можуть зберігатись і використовуватись для цілей далеких від первинних. Тимчасове може стати постійним, а надзвичайне – нормою». Історія сповнена прикладів, коли лідери використовували реальні чи уявні кризи для концентрації влади і підриву демократичних свобод. Згадайте закони про надзвичайний стан після терактів 11 вересня, які призвели до безпрецедентного розширення повноважень спецслужб. Або нещодавні надмірні заходи під час пандемії, що в деяких країнах використовувалися для придушення опозиції. Існує ще одна серйозна проблема – короткостроковість у політиці. Середній термін повноважень політиків – від 2 до 5 років. За цей час потрібно встигнути показати результат, щоб бути переобраним. Які рішення ухвалюватимуться за таких умов? Очевидно, ті, що дають швидкий і видимий ефект. А що з проблемами, які потребують десятиліть для вирішення? Зміна клімату, забруднення океанів, пенсійна система, фундаментальна освіта і наука. Вони регулярно відкладаються або вирішуються формально для галочки.
Економісти Дарон Аджемоглу та Джеймс Робінсон, автори відомої книги «Чому нації занепадають», зазначають: демократія часто є результатом компромісу між елітами та масами. Еліти погоджуються на розширення політичних прав, щоб уникнути гіршого варіанту, скажімо, революції. Однак цей компроміс може бути нестійким. Уявіть, що демократія – це не кам'яна будівля, а сад, за яким треба постійно доглядати. Без догляду навіть найгарніший сад швидко заростає бур'янами. Так само й демократія вимагає постійної участі громадян, здорової політичної культури і взаємної поваги між різними групами. Дослідники підкреслюють, інститути мають значення, але їхня сила залежить від розподілу політичної влади в суспільстві та від готовності ключових гравців дотримуватися правил гри.
Коли еліти бачать можливість захопити більше влади без серйозних наслідків, або коли значна частина населення готова підтримати авторитарного лідера в обмін на порядок чи економічні вигоди, демократичні інститути опиняються під загрозою, навіть якщо формально вони існують. Те ж дослідження, про яке ми говорили раніше, розкриває дивний парадокс. Більшість людей, які живуть у демократичних країнах, не хочуть активно брати участь у політичних процесах. Вони воліють триматися подалі від ухвалення складних рішень, від конфліктів і дебатів. Їм зручніше, коли експерти або професіонали вирішують усе за них. Це нагадує стосунки пацієнта з лікарем. Ми приходимо до лікаря, описуємо симптоми і очікуємо, що він поставить діагноз і призначить лікування. Ми рідко питаємо про механізм дії ліків або альтернативні методи. Нам достатньо віри в його компетентність. Громадяни так само ставляться до політиків і чиновників, як до спеціалістів, які краще знають. Ця пасивність дозволяє владі залишатися без належного контролю, а політикам не виконувати обіцянки, прикриваючись складністю проблем і вищими інтересами. Якщо існуючі моделі управління суспільством настільки фундаментально вразливі, виникає питання, чи можемо ми уявити принципово іншу систему? Систему, яка за своєю архітектурою була б стійка до узурпації влади і маніпуляцій. Як могла б виглядати альтернативна система управління суспільством? Розгляньмо конкретний приклад. Уявіть місто, де рішення щодо транспортної системи ухвалює не мер чи міська рада, а три взаємопов'язані групи. Перша – постійна комісія з професійних інженерів транспорту і планувальників. Друга – рада випадково обраних мешканців, яка регулярно оновлюється. Третя – представники бізнесу і громадських організацій. Важливо, жодна група не має абсолютної влади. Замість традиційного голосування «за», «проти» застосовується процес, спрямований на виявлення і вирішення проблем. Наприклад, якщо пропонують нову трамвайну лінію, кожен може висловити свої заперечення від «надто дорого» до «порушить історичний вигляд району». Ці заперечення опрацьовуються і усуваються доти, доки не буде знайдено рішення без суттєвих недоліків. Така система застосовується не лише до транспорту, а й до освіти, охорони здоров'я, безпеки, екології. Кожна сфера має власну структуру кіл прийняття рішень, які об'єднують експертів, звичайних громадян і зацікавлені сторони. Загальні питання вирішуються через зв'язок між цими колами.
Головна відмінність від нинішньої системи – влада не концентрується в руках конкретних людей чи навіть установ, а розподіляється між функціями. Людина може брати участь у різних колах, але її вплив обмежується конкретною роллю та сферою і не поширюється на все суспільство. Звучить нереалістично? Можливо. Але подібні принципи вже успішно працюють в реальному світі.
Голландська організація «Буртзорг», яка займається доглядом за літніми людьми вдома, працює за системою самокерованих команд без традиційної ієрархії. Результат – якість послуг вища, а витрати на 40% нижчі, ніж у традиційних аналогів. Співробітники більш мотивовані, менше вигорають, а пацієнти отримують кращу допомогу. Ще один приклад – партисипаторне бюджетування, вперше широко впроваджене в Порту-Алегрі, Бразилія. Суть проста. Частину міського бюджету розподіляють самі мешканці шляхом прямого голосування. Дослідження показують, у районах з активним партисипаторним бюджетуванням покращуються санітарні умови, освіта та охорона здоров'я. Сьогодні така практика успішно застосовується в понад 5000 містах по всьому світу. Цікаво, що подібні системи починають застосовуватись не на рівні держав, а в окремих містах і регіонах через громадські асамблеї та ради, сформовані шляхом жеребкування. Наприклад, в Ірландії громадянська асамблея, яка складалась із випадково обраних мешканців, підготувала рекомендації щодо змін до Конституції з питання абортів. Їхнє рішення, засноване на ретельному вивченні фактів і обговореннях, було підтримане на подальшому референдумі. У Бельгії та Канаді подібні експерименти проводяться на регіональному рівні. Сучасні технології відкривають нові можливості для децентралізованого управління. Децентралізовані організації пропонують модель, у якій рішення ухвалюються колективно всіма учасниками через прозорі механізми голосування. Комп'ютерні алгоритми можуть автоматично забезпечувати виконання прийнятих рішень без потреби в центральній владі. Такі системи потенційно стійкіші до корупції і маніпуляцій, оскільки вся інформація доступна кожному учаснику, а принципи роботи закладені в код і не можуть бути довільно змінені. Хоча вони поки що існують у експериментальному режимі, їхній досвід демонструє, що технології можуть допомогти створити більш справедливі та прозорі системи колективного управління. Варто також звернути увагу на Швейцарію, країну, яка в своєму сучасному вигляді існує з 1848 року, а її витоки як конфедерації кантонів сягають 1291 року. Це одна із найстаріших сучасних демократій з найвищою якістю життя і найсильнішою децентралізацією влади. За більш ніж 100 років Швейцарія змогла уникнути автократії і зберегти свої демократичні інститути навіть у часи світових воєн і глобальних криз. Швейцарська модель федералізму, де кантони мають широку автономію, а найважливіші рішення ухвалюються на референдумах, демонструє стійкість до багатьох проблем, характерних для централізованих систем.
Втім, вона не позбавлена недоліків. Система може бути повільною і консервативною, добре фінансовані групи інтересів усе одно мають непропорційний вплив, а складні питання часто зводяться до бінарного «так» або «ні» на референдумах. Спроби вдосконалити існуючу політичну систему дають лише часткові результати. Попри певну ефективність, такі заходи не усувають її фундаментальні недоліки, притаманні подібним системам. Ми переконані, вирішити проблему можна лише через повне переосмислення і створення нової системи з нуля, ґрунтуючись на реальних потребах громадян. Ця нова система має бути спроєктована з урахуванням уроків минулого і включати найкращі перевірені практики. Хоча ідеальної моделі не існує, вже зараз з'являються підходи, які демонструють стабільну ефективність у довгостроковій перспективі. Саме вони можуть стати основою для усунення вразливості сучасної політики. Отже, ми розглянули, чому сучасні політичні системи такі вразливі до концентрації влади.
Ми побачили, що сучасні політичні лідери діють зсередини системи, поступово підриваючи інститути, часто за підтримки значної частини населення. Ми зрозуміли, що корені цієї вразливості лежать у соціально-економічних кризах, культурних розколах, слабкості інституцій, трансформації інформаційного середовища і особливостях людської психології. Дослідження Гілінса і Пейджа підтверджує: у нинішній системі економічні еліти та групи з особливими інтересами мають непропорційно великий вплив, тоді як звичайні громадяни практично не мають реального голосу. Політичні інститути функціонують в умовах фундаментального протиріччя між довгостроковими інтересами суспільства і короткостроковими електоральними циклами. Ми також побачили, як психологічні чинники від когнітивних викривлень, притаманних усім людям, до темної тріади рис особистості, поширених серед політиків, поглиблюють проблему. Сама природа влади змінює людей, знижуючи емпатію і підвищуючи самовпевненість. До яких ключових висновків ми дійшли? Управління елітами. Рішення в політичній системі ухвалюються в інтересах економічних еліт і організованих груп інтересів, а не звичайних громадян. Дослідження показують, що вподобання звичайних людей майже не впливають на прийняті рішення. Ілюзія вибору. Формально ми обираємо між політиками, але вибір уже визначено системою, правилами відбору кандидатів, фінансуванням кампаній, медійним висвітленням. Виборча система сама відсіює незручних кандидатів ще до голосування. Короткострокове мислення. Політики змушені зосереджуватись на швидких помітних результатах замість довгострокових рішень. Дворічно-п'ятирічний електоральний цикл робить невигідним вирішення проблем, які потребують десятиліть роботи, таких як кліматичні зміни чи пенсійна система.
Розрив між законом і реальністю. Законодавство часто має символічну функцію – заспокоїти громадськість, але не вирішити проблему. Фактичне виконання законів спотворюється на етапі реалізації, коли вони стикаються з бюрократичними бар'єрами. Культура пасивності. Освітня система і суспільні інститути привчають нас до покори і делегування відповідальності, а не до активного громадянства. Ми воліємо передавати свої права експертам, уникаючи конфліктів і складних рішень. Головний висновок нашого дослідження – сучасна політична система є фундаментально застарілим механізмом управління. Проблема не в окремих недоліках чи хибному виконанні. Її архітектура містить системні вразливості, які неминуче ведуть до концентрації влади і зловживань, а відтак до автократії. Важливо розуміти, недостатньо просто замінити поганих політиків на хороших. Сама структура системи перетворює навіть добросовісних людей на частину проблеми. Замість спроб підкорити наявну модель шляхом створення нових правил і інститутів чи пошуку правильних людей, необхідно експериментувати з принципово новими підходами і організацією влади, більш децентралізованими, адаптивними і стійкими до маніпуляцій. І такі підходи вже існують. Це не теоретичні концепції, а практична реальність. Безліч експериментів по всьому світу доводять, що альтернативні моделі організації суспільства не лише можливі, а в багатьох аспектах навіть ефективніші за традиційні ієрархічні структури. Політика майбутнього потребує радикального переосмислення, а не косметичного ремонту. Корінь проблеми в самій архітектурі суспільного устрою, у системі, яка функціонує однаково незалежно від політичного режиму чи географії. Системні дефекти проявляються універсально, долаючи державні і ідеологічні межі. Різні точки зору, критика капіталізму чи звинувачення еліт містять частку істини, але не охоплюють проблему повністю. Справжня трансформація вимагає не лише критичного аналізу, а розробки і реалізації конкретного плану змін. Саме цей шлях обрала наша команда. Ми запрошуємо усіх небайдужих приєднатися до нашої ініціативи. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться відео, долучайтеся до команди і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пам'ятайте, справжні зміни починаються тоді, коли ми переходимо від слів до цілеспрямованих дій. Разом ми можемо створити систему, де технологічний прогрес служить визволенню людини, а не її поневоленню.